Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні ми обговорюємо перспективи співпраці України та Альянсу країн НАТО. І у нашій студії перший заступник голови комітету у закордонних справах, народний депутат України Іванна Климпуш-Цинцадзе. Пані Іванно, я вас вітаю.
Добрий день.
Останні кілька тижнів питання взаємодії між Україною і НАТО дуже активно обговорюється на різних рівнях. Зокрема, у парламенті відбулося кілька засідань Міжпарламентської ради Україна-НАТО. Чи можемо ми сьогодні говорити, що співпраця між Україною і НАТО вийшла на якийсь якісно новий рівень?
Ну, насправді це продовження е, співпраці, і це е, той механізм, який був започаткований набагато раніше, це не є е, чимось новим, але разом з тим він відновлений. Е, насправді в чотирнадцятому році його повноцінне засідання не було проведене, хоча представники е, парламентської ради е, НАТО Україна з боку е, натовських країн вони приїздили до України. Це було в лютому місяці чотирнадцятого року. Вони тоді відвідали Майдан, але вони тоді не мали повноцінного проведеного засідання. І, власне, останнє засідання було в дванадцятому році перед тим. Тому для нас важливо було відновити цей формат співпраці, цю можливість пояснити свої аргументи, свої позиції, що насправді відбувається, особливо зараз, коли а, в деяких країнах НАТО є сумніви стосовно там ситуації в Україні, є сумніви стосовно того, що ж це за конфлікт відбувається у нас на Сході.
Тобто сьогодні така активна роз'яснювальна робота, вона йде.
Абсолютно, вона йде абсолютно чітко, і я рада, що ми насправді це могли робити із запрошенням наших представників виконавчої влади, і подекуди вони нам учора допомогли, знаєте, ті аргументи, які ми політичні вживаємо на засіданнях виїзних, допомогли просто аргументовано фактами підтвердити, наприклад, там представники ес бе у чи Міністерства внутрішніх справ. Вони нам допомогли просто пред'явити конкретні докази там, появи і присутності російських військ тут на території України, окупованій території тимчасовій.
А чи ставить собі Україна у ході цих обговорень амбіт, амбітні плани переконати Альянс НАТО у пришвидшенні цього євроінтеграційного курсу України?
А, ну, насправді, я думаю, що ми е, зараз трохи м'яч є на нашій половині поля, і е, я дуже сподіваюся, що нарешті вже другу, е, другий рівень погодження е, міжвідомчого пройдуть усі документи, які пов'язані з е, трастовими фондами НАТО, які могли би вже давним-давно запрацювати в Україні, якби ми зробили з свого боку роботу. Знаєте, мені були надані документи, де було написано головне завдання, яке потребує, значить, вирішення, це ратифікація в Верховній Раді. Так от, цих документів поки що немає на ратифікацію в Верховній Раді, вони не прийшли до нас поки що в Комітет у закордонних справах.
І як мені вдалося нарешті вияснити, вони нібито мають бути завтра погоджені на Кабміні. Ну, я сподіваюся, що як тільки Кабінет міністрів це погодить, то ми тоді матимемо можливість розглянути це, знову ж таки, на жаль, в терміновому порядку, але ми це зробимо на комітеті в терміновому порядку і будемо готові внести на розгляд Верховної Ради і е, активно, е, я думаю, що не буде проблем з ратифікацією цих угод.
Чи вступати Україні в НАТО мають вирішити громадяни нашої держави? Таку думку висловлював і президент України нещодавно. Підтвердила її канадський сенатор Рейнел Андрейчук у ході одного з останніх засідань. Але ж ми знаємо думку громадян України, вона переважно підтримує вступ України у НАТО. Що, що ще необхідно, аби ми чи подали заявку, чи розпочали оцей, відновили оцей план дій щодо членства?
Ну, е, насправді, я думаю, що це зараз, знаєте, буде активно використовуватися тими країнами і в, в, всередині НАТО, що ось вам ще потрібно там досягти е, згоди на референдумі, згоди громадян. І ми дійсно знаємо, що по соціології останній ми маємо більше п'ятдесят відсотків громадян України, які зараз підтримують вступ України до НАТО. Безумовно, ми проведемо референдум а, для того, щоб отримати цю підтримку. Я переконана, що а, наші громадяни а, зроблять свідомий вибір на користь системи, колективної системи безпеки, яка би нам давала якісь певні гарантії того, що ми не самі з зброєю в руках і за рахунок своїх життів, тільки своїх хлопців, і з недостатньою кількістю техніки ми захищаємо Європу тут на своїх рубежах. Але е, разом з тим, е, безумовно, нам потрібно ще додатково проводити додаткову роз'яснювальну роботу. Я думаю, що насправді алгоритм мав би бути наступним, що ми би мали подати оновлену заявку на, на, на отримання Пе Де Че, плану дій щодо членства, а, про, опрацювати ті заходи, які би ми мали зробити для того, щоб набути стандартів НАТО, а після того проводити референдум для того, щоб вже подаватися на членство.
А чи може Альянс НАТО сьогодні бути зацікавленим у якомусь іншому сценарію? От наскільки вони зацікавлені у тому, щоб Україна колись а, все ж таки приєдналася до Альянсу, можливо, якісь інші варіанти співпраці вони розглядають?
Ну, зараз, очевидно, ми відчуваємо це, ми бачимо, що НАТО зараз, жодна з країн НАТО не виступає за негайне долучення України до членства в НАТО з огляду на, на, на велику кількість причин. Насамперед, дійсно, з, то, з тих причин, що ми не готові до цього членства, ми маємо виконати низку тих змін всередині, провести оборонну, безпекову реформу, провести деякі демократичні речі, тому що насправді членство в Альянсі це не стосується і зміни, які потрібно проводити для того, щоб бути розглядуваними як, як потенційними членами, це вони не стосуються виключно військової сфери, та? Вони стосуються і сфери демократизації, і захисту прав людини, і економічного розвитку. Тому Зараз насправді на це би мали бути націлені всі зусилля, як наші, так і наші партнери. Ми розуміємо, що вони кажуть, ну ось, будь ласка, робіть, ось вам інструменти, беріть і робіть свою роботу. Тому, як буде видно, що ми робимо свою роботу, я думаю, що буде більша кількість тих голосів, які будуть готові говорити про прогрес України в, в, отрима-, в долученні до стандартів НАТО і, власне, в готовності, більшій готовності України розглядати і отримати план дій щодо членства і перспективі членства.
Певно, що річна програма має стати таким певним дороговказом і для України, і для НАТО. На що вона орієнтована, от цьогорічна програма взаємодії з НАТО?
А, ви знаєте, вона, це документ на вісімдесят сторінок, тому і він охоплює абсолютно різні сфери життя і змін. А насправді мені здається, що цьогорічний документ, він ще є, не є а, таким ідеальним, як би нам хотілося, і дійсно інноваційним, як би нам хотілося, щоб він відображав усі останні потреби. Десь він е, повторює багато в чому попередні документи ще тринадцятого року, навіть не чотирнадцятого, бо в чотирнадцятому не була затверджена така річна національна програма. Тому мені здається, що зараз якраз головне завдання нам, як українцям, зрозуміти, що ж нам конкретно потрібно на наступний рік, діяти в рамках цієї національної програми, показати, що ми можемо, і, бо, бо це в наших інтересах, це для нас потрібно, не комусь показати, як ми здатні виконувати ті плани, які ми для себе набуду-, на, зробили на цей рік. Вони не, не надто амбітні і амбітніші цілі поставити для себе на шістнадцятий рік.
Ви от говорите, про що, що ми потребуємо. Відомо, що більше половини пунктів цієї програми вони стосуються саме безпекових питань. Що конкретно готовий зробити Альянс у допомозі Україні саме у воєнній сфері?
А, ну, дивіться, насправді у нас, знову ж таки, вертаюся до тих славнозвісних трастових фондів. Один із них е, спрямований на е, покращення логістики в українських збройних силах, інший спрямований на те, щоб покращити е, координацію, зв'язок управління Збройними силами України. Третій пов'язаний там з е, соціальною адаптацією військовослужбовців. Тому, е, крім того, що, що там не, не стосується безпосередньо прямо е, військових речей. Тому якщо ми скористаємося на п'ятнадцятий рік, принаймні навіть оцими трастовими фондами, ми вже зробимо серйозні зрушення в тому, як функціонують наші Збройні сили.
Тобто після ратифікації одразу може бути допомога НАТО в цих питаннях?
А так, абсолютно. Ну, поза тим є також трастовий фонд по кіберзахисту, це теж абсолютно нам потрібна річ, і, і там е, ми розуміємо, що кіберзагрози зараз є, також можуть бути серйозним викликом е, і для Збройних сил включно, і для військової компоненти теж.
Ми бачили, що у ході цих засідань дуже багато часу приділялося конфлікту на Донбасі, це обговорювали. Ми знаємо, що у вирішенні цього конфлікту задіяні найпотужніші держави світу.
Яка роль Альянсу у вирішенні цього конфлікту, адже його представники безпосередньої участі не беруть у перемовинах?
Ну, а, безпосередню участь беруть окремі країни, члени НАТО, та, і знову ж таки ми бачимо, як позицію.
Тобто це опосередкована якась позиція.
Це опосередковано стосовно організації, але разом з тим я хотіла би підкреслити, що безпосередньо парламентська асамблея країн НАТО, з якою ми зараз ведемо перемовини, вона була саме тією асамблеєю, яка найперша вжила е, таких санкційних заходів стосовно російської делегації. Ще це було в травні минулого року, якщо не помиляюся, і це насправді їхні політичні резолюції, які вони приймали на підтримку України, вони були, напевно, чи не найжорсткішими з усіх міжнародних парламентських асамблей, які взагалі існують. І я думаю, що це якраз відображає ту цілісність і розуміння тої ситуації, яку, з якою Україна зараз стикається.
Тобто для формування подальшої думки лідерами держав НАТО має дуже значний вплив.
Абсолютно, абсолютно. Ну, звичайно, і, і насправді ми розуміємо, що, що це організація, яка охоплює ширше коло, ніж суто Європейський Союз, з яким ми безпосередньо щодня ведемо.
Тобто це донесення позиції на весь світ.
Це, це і Канада, це і Сполучені Штати, це і Туреччина, і їхні думки, безумовно, для нас надзвичайно важливі, і з тим, щоб вони підтримували і розуміли ту ситуацію, яка є в Україні.
Той факт, що НАТО не має власних збройних сил, той імовірний наступ повномасштабної Російської Федерації, про який говорив президент, у разі все ж таки, якщо такий факт матиме місце, НАТО реальної допомоги не зможе ніякої надати Україні? Він буде безпорадний в цій ситуації?
НАТО нам, ну, нам представники Альянсу, не тільки з парламентської асамблеї, а, власне, з виконавчих структур, вони, на жаль, підкреслюють те, що в них немає своїх особ... військ Альянсу як таких, а є війська окремих країн, і тому це буде рішення окремих країн, як вони допомагатимуть у цьому чи іншому випадку. Ми насправді весь час задаємо питання, де та червона лінія, через яку вони не готові будуть пускати, дозволяти Російській Федерації, власне, рухатися, і де та червона лінія, коли вони будуть готові більш активно надавати військову підтримку саме там тренуваннями, навчаннями, зброєю, оснащенням.
Чи називають вони таку лінію? Чи є така межа?
Ну, так відкрито я не чула. Ну, я сподіваюся, що вона все-таки є, але, але ну, я думаю, що це і питання і Маріуполя, та, і якогось такого дійсно повноцінного, повномасштабного наступу. Я, перек... ну, я надіюся, що це стане тою червоною лінією, але хотіла би, щоб вона не, не, не відбувалася як така.
Не настало, не, не дійшло до цього. Роль О Б С Є як єдиної міжнародної організації, яка збирає докази присутності російсь-, російської присутності на Донбасі, вона є дуже важливою. Чи є в української сторони нарікання до роботи цієї організації? Відомо, що її представники були у, у, на засіданнях.
Так, був заступник голови місії, спеціальної моніторингової місії тут, Олександр Хуг, він представляв позицію моніторингової місії. Мене, до речі, трохи розстроїла деяка, деякі його позиції через те, що він сказав, що незважаючи на досягнення, на досягнення домовленості про те, що можна збільшити кількість представників і кількість моні, ну, моніторів в цій місії, тобто фактично людей, які би могли відслідковувати ситуацію з боку О Б С Є, він не вважає це за потрібне зараз через, через те, що в них немає достатнього доступу до до, до позицій, ну, на окупованій території, до, до кордону, зокрема. Але разом з тим, мені здається, що в тому випадку моніторингова місія би теж могла піднімати це питання, і каже, наполягаючи на тому, що ми готові виконувати свій мандат, ми готові збільшувати кількість і відпрацьовувати, якщо нам нададуть доступ, а, а доступ є проблема в тому, в тому, в тому. Тому отакий трошечки, знаєте, така гра дипломатична, вона, очевидно, насторожує. Ми знаємо, що були попередні нарікання з боку українського боку, з української сторони, коли деякі представники моніторингової місії відвідували блокпости ті чи інші, і після того, після їхнього від'їзду відразу відбувався, ну, обстріл цих позицій. Нібито нам доповідають, що вже змінені ці представники моніторингової місії, але ми розуміємо, що в такий спосіб Росія, власне, інфільтрує туди своїх, своїх людей або, або підкуповує тих людей.
От, до речі, щодо висновків моніторингової місії, він же сказав, що, що по суті це представницький орган, який обмежений політичним впливом різних країн, зокрема і Російської Федерації. На вашу думку, нам потрібен такий орган, який може надавати заангажовані висновки? Чи іншого немає?
В цьому, в цьому то складність, що поки що ми не змогли добитися того, щоб Європейський Союз, наприклад, надіслав свою цивільну поліцейську місію, і такого рішення поки що не прийнято. І це єдиний інструмент, який у нас є, на який ми можемо покладатися, на який дивляться а, інші наші партнери і на висновки якого орієнтуються інші наші партнери.
Тобто це єдиний інструмент на сьогодні.
На жаль, інших інструментів поки що нема, але, як ви знаєте, українські дипломати, ну і ми, як, як парламентарі, які працюють в міжнародному напрямку, теж долучаємося до того, щоб пояснювати, для чого нам потрібна ця спеціальна опера... така операційна місія Європейського Союзу для, власне, моніторингу ситуації.
І все ж таки оця моніторингова місія, вона фіксує певні факти. От у ході засідань чи підтверджувалися факти присутності Російської Федерації на Донбасі?
Так, власне, ну, не тільки, не тільки з боку моніторингової місії, а знову ж таки з боку і наших представників, і зараз сьогодні вже продовжується засідання не тільки Ради, а й виїзне засідання економічного комітету з питань економіки і безпеки Парламентської асамблеї НАТО. І я вдячна також представникам громадянського суспільства, які долучилися і які з свого боку представляють е, свої е, розслідування і свою інформацію про те, е, про присутність російських військ, російських, російської техніки, російської зброї, е, тренувальних таборів на території, е, окупованій території Донбасу.
От, на мою думку, тонкощі дипломатії, вони не завжди зрозумілі звичайному громадянину. От поясніть, як ви це бачите, для чого світу ще додаткові докази, якщо, по суті, усі визнають факт агресії, факт присутності Російської Федерації? Для чого нам збирати ще додаткові докази?
Ну, це е, нам доводиться працювати весь час із громадською думкою е, тих суспільств, які впливають, е, європейських суспільств, які впливають на своїх політиків. Так як ми е, рахуємося і чуємо, і звертаємося до громадськості своєї, і розуміємо, про що, що вони виражають і як вони звертаються своїми стурбованостями до нас, як до політиків, точно так само їхні політики реагують на те, як, як реагує громадянські, громадськість взагалі в інших країнах.
Тобто потрібно це робити, щоб додатково переконувати.
А Російська Федерація додатково переконує і впевнено бреше, що їх там нема, ніколи не було. Так ми вже знаємо, Путін колись так казав про, про Крим, що там немає ніяких, ніякої присутності російських військ, а через рік він у своєму фільмі гордо заявив про те, що це, безумовно, це були наші спецвійська.
Визнав це.
Я, на жаль, переконана, що Путін колись визнає офіційно і те, присутність російських військ на території окупованої Донбасу і техніки, і зброї, але це буде пізніше, а нам треба це розуміння вже сьогодні доводити до політиків. Політики мають опиратися на громадян.
Тобто це постійний процес, є пропаганда, ми маємо протидіяти.
А ми мусимо, а ми мусимо надавати правду.
Реакція світової спільноти, на вашу думку, от в недалекому майбутньому, вона залежатиме виключно від подальших дій Кремля?
А, і наших подальших дій теж. Я думаю, що, знову ж таки, для нас надзвичайно важливо те, що Україна там дотримується виконання мирних домовленостей комплексу заходів по впровадженню Мінську два. Для нас надзвичайно важливо пояснювати, показувати, возити, знову ж таки, на передову наших міжнародних партнерів, щоб вони розуміли, що ж там дійсно відбувається, як це відбувається, окрім того, що там є ну, недостатньо поки що ефективна спеціальна моніторингова місія О Б С Є. Нам потрібно, нам потрібно далі, далі пояснювати, розказувати, тому що е, інакше ми, ну, ні до чого просто не дійдемо. Ну, на жаль, е, І від нашої, і від нашої реакції, не тільки від, від того, як буде себе поводити Кремль, буде залежати, як, як себе поводять інші країни.
Ви от згадали за червону лінію, а чи може так статися, що от така ситуація, яка є сьогодні, нібито не війна, і в той же час кожного дня гинуть українці на, на Донбасі, чи може ця ситуація продовжуватися безкінечно? Кремль не буде переходити оцю червону межу, буде виснажувати постійно Україну, і що ми матимемо у підсумку?
Ну, це, на жаль, один з варіантів розвитку подій, один з варіантів такої тяглості, знаєте, такої латентної, конфлікту латентного, який, який, набува, який призводить і до втрати життя на, на лінії розподілу, і до якихось диверсійних незадоволень, диверсійних різних заходів на території, на іншій території України.
Який вигідний, до речі, Кремлю?
І росіяни зацікавлені в тому, щоб українцям не вдалося, мається на увазі російська влада, щоб Україна не відбулася як країна, щоб Україна не змогла реалізувати свій намір дійсно змінитися всередині і бути рівноправним, рівноцінним членом європейської спільноти, і саме тому, що це буде нести вже тоді загрозу розумінню функціонуванню такому авто, автократичному, диктаторському, власне, функціонуванню такої країни, як Російська Федерація.
Тобто в нас немає іншого варіанту, як чекати, хто, хто виснажиться першим?
Ні, ні, в нас ми не будемо чекати, хто виснажиться першим. Я думаю, що ми робимо якраз все для того, щоб посилити свою обороноздатність, поза тим, що використовуємо політичні методи і дипломатичні методи для того, щоб спробувати все-таки владнати цю ситуацію політичними і дипломатичними методами. Але разом з тим, без того, щоб ми посилювали свої збройні сили і свою обороноздатність як країни, і саме про це ми так само наполягаємо нашим партнерам з НАТО, що для нас важливо не лише політичні заходи, але і бути готовими і спроможними дати відсіч, якщо ворог вирішить все-таки наступати повноцінно по всій лінії фронту.
Повертаючись до співпраці з НАТО, чи виставляють нам сьогодні якісь конкретні а, вимоги, як, яких дій а, від нас очікує Альянс?
Безумовно, Альянс точно так само, як і країни Європейського Союзу, наполягає на тому, що вони хотіли би бачити, як Україна, попри те, що їй доводиться вести війну зараз, навіть у такому, ну, нібито перемир'ї, як ми зараз маємо, щоб Україна ефективно і швидко впроваджувала реформи, і саме в тому контексті, якому ми для себе, для себе як для країни взяли на себе зобов'язання, як в коаліційній угоді, так і в, в усіх планах дій уряду, і в стратегії двадцять двадцять президента, в усіх документах, які ми зараз, яким нам, ми керуємося в нашій діяльності. І насамперед, очевидно, вони звертають увагу на боротьбу з корупцією як необхідний швидкий компонент того, щоб ми могли рухатися далі ефективно по шляху реформ.
Як ви бачите, чи під силу Україні це зробити достатньо швидко?
Я думаю, що у нас нема вибору, нам треба це зробити швидко. А, ну, насамперед, я думаю, що мало би йтися про, про ефективну боротьбу з корупцією. І мені здається, що на цьому тлі ми могли би тоді а, ефективно працювати вже в всіх інших галузях. Тобто має бути, ну, цю гідру треба трошечки обрізати, я сподіваюся, настільки ефективно, щоб вона не могла розмножуватися далі і щоб вона не могла репро-, репродукуватися, як це відбувається зараз.
Будемо сподіватися і вірити в це. Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостею студії була перший заступник голови комітету у закордонних справах, народний депутат України Іванна Климпуш-Цинцадзе. Залишайтеся на парламентському і далі.